Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на вересень 2024 року. І, звичайно ж, я хочу привітати вас, мої прекрасні, мої розумні, кмітливі діви, допитливі, з днем народження, з початком вашого нового солярного персонального року. Нехай всі-всі-всі ваші мрії здійснюються. Я шлю вам вітання і давайте швидше подивимось, що ж принесе дівам цей місяць. У вас дуже багато змін вас, діви, чекає, адже 18 вересня у нас місячне затемнення, і вперше воно в цій серії задіває вашу вісь, діва риби, тому обіцяє бути цікавий і цей місяць, і наступний час. Загадуйте себе і подивимося, що ж вам, мої любі діви, принесе цей місяць. Також буду дуже вам вдячна за лайки, підписки, коментарі. Якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються мої розклади. Мені це дуже-дуже приємно і важливо. Дякую. Так, що принесе дівам цей місяць? Король кубків – це у нас чоловік, хлопець, рак, риби або скорпіон, або людина, до якої у вас є якісь такі теплі почуття. Це може бути ваш друг, це може бути партнер, це може бути хлопець. До речі, за професією також це може бути психолог, може бути таролог, спеціаліст, може, до речі, бути людина, яка працює з рідинами, бармен, наприклад, або лікар. Психолог може бути також людина, якій ви несете свої емоції, несете свої почуття, ось, які ви можете виговоритися, можливо, пораду якусь теплу отримуєте. Рак, риби, скорпіон за гороскопом, може бути за сонечком також або за асцендентом. Давайте подивимося, що там з цією людиною. Так, сімірка мечів, це у нас карта хитрості. Хтось за вами може підглядати, хтось може, наприклад, перехопити якусь вашу техніку. Наприклад, ви щось робите, а хтось може якийсь ваш рецепт, або якісь ваші фішки, якісь ваші лайфхаки, або те, що ви зробили, якийсь ваш продукт, або якусь вашу ідею, тому що от мечі – це ще думки і ідеї. І хтось може, наприклад, вкрасти якусь вашу ідею, будьте обачні, будьте обережні. До речі, тоді король кубків також ще може означати якийсь зв'язок з алкоголем, тому будьте обережні. Це у нас карта, коли або вам потрібно бути хитрішим, знаєте, щоби перехитрити цих хитрунів, або бути обережними і остерігатися, дехто щось може від вас приховати або щось вкрасти. Якщо ви десь в людних місцях або в барах чи десь щось, не залишайте свої речі на поверхні, а навіть інколи на роботі так не залишайте свої речі, будьте обережні. Це тоді, коли з вами ще хтось може підглядати.
Так, що ще принесе дівам цей вересень, карта для дів. Імператор, а це у нас прекрасно, це у нас карта, коли ви берете відповідальність. Це у нас, до речі, карта, яка може означати також овна за асцендентом або за гороскопом, за сонечком. Також, до речі, це людина, яка може мати владу, контроль, займати керівну посаду, може бути начальник, може бути батько, може бути командир. Ось, може бути ви, можливо, вам довірять щось організувати, щось зробити, зайняти якусь лідируючу позицію в проєкті, взяти відповідальність за когось, променеджити, організувати людей, організувати якісь процеси. От точно у вас буде багато відповідальності і десь ви поведете за собою людей. У вас буде можливість проявити свої лідерські якості, свої організаторські якості, свою сторону чоловічу, так, неважливо, ви чоловік чи жінка, тому що у нас у всіх є начало і жіноче, і чоловіче, але воно у різному балансі. Так, давайте подивимось, берусь наступну колоду і подивимось, що ще дівам принесе цей вересень. Карта подарунків, карта доходу, карта, коли ви дійсно отримуєте подарунки від долі, подарунки від людей, коли ви отримаєте грошові надходження, хороший якийсь прибуток, ви поповните свої ресурси. Якщо вам десь потрібна буде допомога, сміливо просіть про допомогу. Ця карта обміну, рівноцінного обміну. Якщо ви кудись вкладали, ой, дивіться, і тут імператор на дні колоди, сміливо можете просити підвищення, до речі, ви його отримаєте, якщо ви десь натякнете чи попросите діви, сміливо можете просити якийсь подарунок у свого чоловіка. У ваші ж дні народження ви точно будете отримувати або самі собі подаруєте подарунок. Можливо, хтось також у вас ще буде просити про допомогу, ви тоді також обов'язково допоможіть, якщо у вас є на це ресурс, є на це відгук, тому що віддавати, ділитися, допомагати – це також добре, тому що це означає, що у вас це є. Можливо, якось ви будете перерозподіляти кошти, зарплатню для когось, для себе, собі, робити якісь відкладення. В цілому фінансово дуже хороша карта. Так, що ще дівам принесе вересень цього року? Карта обнулення. Це у нас новий початок. Дійсно починається ваш новий солярний рік. Хтось з вас буде обіцяти собі, от все-все у мене буде по-новому. Я тепер буду по-новому бачити це життя. Це коли ми дивимося на цей світ очима дитини. Ця карта, до речі, також може означати дітей, якісь новини, можливо, ви щось дізнаєтеся про дітей, або різко якесь таке натхнення до вас прийде, або якась різка новина.
Але ви собі пообіцяєте, що тепер все буде по-новому. У мене тепер є шанс, і я дивлюся на цей світ очима дитини. Я тепер бачу, от наче все перший раз, я буду захоплюватися цим світом, я буду радіти якимось дрібницям, я буду радіти тим, що я би раніше там не помітив чи не помітила цього, а тепер я буду цьому радіти. Це, до речі, якийсь такий імпульс, ідея, натхнення, коли вам приходить якесь таке осяяння. Так, ви ще не приступаєте до втілення цього життя, але щось уже у вас всередині бурлить, щось уже у вас так проситься дати вам напрямок, куди вам рухатися. Обов'язково по цій карті слухайте свою інтуїцію, вона вас поведе, слухайте, що вам підказує таке серце. Можливо, ви десь отримаєте якийсь несподіваний дохід, якийсь виграш, до речі. Так, що ще? Починаєте якийсь свій новий взагалі шлях, що ще принесе дівам цей місяць. А це у нас карта ностальгії, карта, коли, можливо, ви десь будете спілкуватися з людьми з минулого або повернетеся, спонтанно вирішите повернутися у ті місця, які десь колись вам принесли радість, з яким у вас є якийсь емоційний відгук, емоційний якийсь контакт. Це така ностальгія, десь захочеться продивитися старі фото, старі відео, продивитися архів, почати дивитися старі осінні фільми. Карта, до речі, також може означати обмін подарунками. Хтось вам щось принесе, подарує, можливо, квіти і, можливо, дуже несподівано. От ви так, знаєте, не очікували, що ця людина вас привітає, не очікували, що вас там і на роботі привітають, а тут купа вітань, купа якихось таких приємних спогадів. Можливо, хтось вам навіть зробить якийсь сюрприз, знаєте, з зібранням ваших фото, спогадів якихось. Ну, тут дуже приємні і теплі карти. Ця карта – це тільки такий хороший, хороший сум, хороша туга за минулим, якісь спогади, коли ми згадуємо ще, як було воно в дитинстві. Так, і ще одна колода на сьогодні наостанок для вас, діви. Давайте подивимося, що ще принесе дівам цей вересень. Це у нас колісниця. Ви не те, що побіжите, ви полетите. Дивіться, як ви розправляєте крила і мчите назустріч новому. Ви тут берете за своє життя відповідальність. Може бути поїздка, може бути переїзд, може бути справа з машиною, може бути, ви вирішуєте навчитися водити машину, або десь ви купуєте машину, отримуєте машину, маєте справи якісь з машиною, чи це просто може означати просування вперед, таке, знаєте, крок вперед і дорогу найчастіше це переміщення, можливо, навіть дійсно це буде політ, і ви кудись полетите, десь подаруєте собі такий trip <laughs> на свій день народження. Ну, карта прекрасна, карта просування, карта пересування, карта, коли ви, знаєте, мчите вперед, у вас є запал, у вас є енергія виконувати всі свої бажання. Так, що ще дівам принесе цей вересень? Сімірка кубків, будете щось перебирати, будете щось вибирати, переглядати, можливо, навіть тут думати. Тут важливо буде прийняти рішення і на чомусь одному сфокусуватися. Можливо, дуже багато всього і треба вибрати щось. Вибираєте, де святкувати день народження, куди поїхати, вибираєте автомобіль, вибираєте колір салону, вибираєте, якою авіакомпанією полетіти. До речі, це може бути ще карта, яка, коли ви будете перебирати якісь думки свої, вони вам можуть навіть снитися, знаєте, це така карта ще сновидінь, коли ви так будете думати, десь там будувати якісь повітряні замки. Але тут важливо дійсно зробити правильно цей вибір, щоб він був ніяк не затьмарений нічим, ні чиєюсь думкою, ні якимись ілюзіями. Тут важливо прям пріоритизувати і вибрати напрямок. Так, і наостанок ще для вас, діви, карту витягнемо. Що ще принесе дівам цей місяць? Відлюдника тут захочеться трошки побути наодинці під кінець місяця, можливо. Знаєте, це такий, можливо, вам захочеться соло-тріп, десь якийсь подарувати собі відпочинок, ретрит, поїхати десь за місто, санаторій собі подарувати, подумати про своє життя, підвести підсумки вашого року, поставити плани на наступний рік. Але, знаєте, пролити світло, заглянути всередину себе, почути справжнього себе в тиші, почути справжні свої думки, почути справжні свої бажання, знаєте, і далі уже після такого переродження уже йти у світ. Ось, хоча б кілька днів цього місяця вам, діви, захочеться побути наодинці і собі зробити, прийняти рішення, куди ви рухаєтеся, як ви рухаєтеся, можливо, відділити, де справжні ваші бажання, де надумані, і обрати для себе вектор. Ну що ж, діви, прекрасний у вас місяць, я ще раз вас вітаю з днем народження. Ми з вами побачимося тут, на цьому каналі, в наступних розкладах, і я вам кажу па-па!